Лейла в цей момент встає з Анімуса, і Шон з Ребекою розуміють, що машина Ігдрасиль – це вихід з ситуації. Побачивши цю машину, вони згадали про Дезмонда.
Are you thinking what I'm thinking?
Desmond.
А точніше, що ця машина у храмі зможе скоригувати магнітне поле землі, тому вони биріком відправляються до цієї машини. На місці довелося трохи попаркурити, але на то вже не зважайте. Біля Ігдрасилю Лейла підключається до нього, і в цей момент, коли вона підіймалася, палиця випала з її рук в певному положенні, що вже хреново, так як під землею радіації накопичилося просто до сраки, і її тілу дуже швидко приходить кінець. У цій підсистемі Лейла зустрічає Басима, який, виявляється, і надіслав їй всі ті повідомлення. Тобто так, невідомим інформатором був Басим. Виявилося, що з цієї, так би мовити, підсистеми герой має доступ до людської мережі, тому він зі своїм помічником зробили всі розрахунки, щоб все точно відправилося Лейлі, і вона змогла знайти цю машину. Вона активує заповільнення механізму, що захищає землю, але у цей момент Басим кудись зникає. Але на це поки що пофіг, бо після цього Лейла зустрічає когось або щось, що шукає спосіб остаточно запобігти кінцю світу. Місце, де вони перебувають, до речі, називається Сіре, а людина, що розмовляє з Лейлою, це Дезмонд, що після завантаження у систему та довгого перебування у сірому вже й забув, хто він є. Йому це і не важливо. І так як спис знову ж таки випав з рук Лейли, вона не зможе повернутися. Через це вона залишається з Дезмондом шукати можливості запобігти наступним катастрофам. У свою ж чергу, активувавши машину, Лейла випустила Басима, який, впавши на спис, повернувся до життя.
Андрій. Андрюха.
Да ладно, что ли?
Что?
Получилось все!
Да!
Так, але Тея з Басимом з самого початку це все спланували, щоб врешті-решт в якийсь момент історії знову зійтися.
A new world awaits.